Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас з черговим випуском новин. Безпека та спокій в спальних мікрорайонах.
Радгосп двадцять восьмого червня. Людей вже майже немає.
Правопорушень також не зафіксовано.
Порядок та протидія злочинності в громадських місцях, недопущення розпивання алкоголю.
Людей немає біля магазину. В місцях, де споживали раніше алкогольні напої. Позаду трьох фонарів все чисто.
Направляємося у бік радгоспу двадцять восьмого червня.
Дотримання норм правил дорожнього руху в частині паркування.
Ведемо патрулювання по вулиці Маяковського.
Все добре, порушення не зафіксовано. Патрулюємо далі.
Моніторинг дотримання вимог комендантської години та можливих випадків виникнення Д Р Г на території міста.
Что нарушаем комендантский час?
Це все є основні вектори внесення служби наших інспекторів в ході щоденних рейдів. Та окрім цього, за шістнадцять місяців несення цілодобової варти наша команда стала інформаційним джерелом, соціальним полем комунікації з громадою, передачею важливих даних за допомогою веб-ресурсів, телеграм-каналу, телеграм-чату та мережі Facebook. І тут запускалася ланцюжкова реакція. Ви ставали нашими очима, повідомляли, а ми реагували. Ви знаходили цінні речі, ми допомагали повернути їх власникам. Що вже говорити про вашу доброчесність. Широкого поширення набула нещодавня історія з щирим бажанням випадкового перехожого повернути власнику загублені ним кошти. Знайшов, хотів повернути, повідомив охоронцю ринку, та, на жаль, даний ним номер не зберігся. І ось завдяки вам, наші підписники, фото людини з великої літери облетіло мережу. Передана знахідка повернута власнику.
Человек, который нашел, к нам обратился, что он нашел денежку.
Пане Андрію, ви взірець порядності. Дякуючи таким, як ви, ми віримо у краще. Серед більшості повідомлень ті, що направлені, звісно, на допомогу потрапившим в біду. Трапляється загроза людському житті, виникає прямо на очах самих муніципалів. Тут діяти треба без вагань.
Мужчина.
Нормально все, Саня? Мужчина.
Мужчина. Давай на бок, давай на бок.
Чоловіка госпіталізовано з черепно-мозковою травмою. Стан в нормі. Завдяки миттєвому реагуванню та вчасно наданій допомозі добре закінчилася і інша історія з цим громадянином, що ще й в таку погоду хильнув зайвого. Бережіть себе, ваше життя, ваша відповідальність. Прагнучи створити безпечне середовище в нашому місті, інспектори муніципальної варти і далі стоять на сторожі дотримання норм правопорядку і завжди готові прийти на допомогу. двадцять чотири на сім доступна гаряча лінія муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Безпека громади – наша відповідальність. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.